Коломийські медики знову готуються перекривати дорогу через невиплату зарплати. Цього разу вже у Корничі на автошляху державного значення. Про це представники страйкового комітету повідомили на сьогоднішній сесії районної ради. Під час засідання обговорювали, що робити із ситуацією, яка склалася в коломийській медицині. Щоправда, настрій у влади не дуже оптимістичний. Кажуть, зарплату за липень не отримали і вони. Як один із варіантів пропонують лікарям скорочувати штат працівників, а від себе звернуться до міністерства, щоб збільшити субвенції на виплату заробітної плати. А ще у середу о 15 годині робоча група з цього питання збирається у кімнаті депутата на нараду. Які ще рішення прийняли обранці на сесії, розкаже Галина Досин.
На початку сесії традиційні проблеми насущні. Так депутат Наталія Біла висловила підтримку братству ОУН-УПА та попросила втрутитися правоохоронні органи. Справа в тому, що в організації виникло непорозуміння з сусідами стосовно приміщення. А ще просить вжити заходів відносно мешканця Спасу Михайла Годянюка, який, за її словами, жебракує у місті і при цьому використовує однострої членів ОУН-УПА, що неприпустимо. Далі більше години обговорювали ситуацію з коломийською медициною. На сесію прийшли представники страйкового комітету та повідомили, що знову перекриють дорогу, цього разу вже у Корничі, якщо їм не виплатять зарплату. Співголова Ігор Нижник передав офіційне повідомлення про створення страйкому та озвучив їхнє звернення.
Коломийській центральній районній лікарні регулярно, а на протязі останнього часу, останніх 2 місяці, немає виплати зарплати. Це продовжується і продовжується з місяця в місяць.
Голова райради пригадав, що, будучи депутатом двох скликань за 10 років із проблемами в медицині стикався регулярно. Все це розуміє, але з кардинальними методами не погоджується.
Ми дуже добре до вас відносимо. Ми розуміємо, що ви правильно робите. Але десь такі кардинальні речі, коли ви кажете, ми перекриємо дорогу в Корничі. Ну, і кому ви зробите гірше? Ну, напевно, жителям Коломийщини. Хіба вони винні в цьому? Ну, владі Коломийського району, держадміністрації, Коломийській районній раді. Ну, хіба ми в цьому винні? Знаєте, є така східна приказка. Неможливо напитися з порожнього гладунця. Якщо є призначення держави, то й треба жити в міру цих призначень. Ми, Коломийська районна рада, я просто наголошую членам страйкового комітету, ми є транзитери субвенції, ми чесно виконуємо свою функцію. Ми забираємо субвенцію міста і свою субвенцію і передаємо в повному об'ємі вам. Окрім цього, кожен рік ми вам додаємо кошти. І навіть за сьогодні керівник відділу Фінансового управління може озвучити, що ми віддали вже в цьому році для того, щоб спасти цю ситуацію. Бо ми розуміємо, що там є люди, які мають принести додому кошти для своїх дітей, для своїх родин.
Роман Дячук поцікавився у прокурора, яка відповідальність за перекриття дороги, чим викликав бурхливу реакцію у присутніх лікарів.
Передбачена кримінальна відповідальність за блокування автошляхів державного значення. Все, що мирна акція протесту, це одне, а блокування автошляхів – це зовсім інше. Мирна акція протесту може відбуватися, зокрема, на вулиці, біля приміщення даного, а блокування доріг – це вже трошки інше. Ви в тому числі ж мішаєте іншим людям. Біда у вас є, ми це розуміємо. Проблема не в районі, проблема трошки вище. А блокування – це не є мирна акція протесту.
Я перепрошую, пане прокурор, а за невиплату заробітної платні яка відповідальність? За геноцид.
Значить, довожу, я вам дам відповідь,
Ви, держава армії довела, що народ піднімає, тепер медицину валимо. Не відповів, який геноцид? Яка відповідальність?
Я відповім, пане голово, я відповім. Шановні депутати, ви не кричіть, шановні депутати, шановні присутні, ви дали запитання, я вам відповідаю.
Я перепрошую, все життя по 25 років погрожуєте.
Просто мені не...
Ви починаєте з молитви, а не виплата заробітної платні – це є гріх.
Добре. Я вам хочу сказати, будь ласка, не...
Ви що, цього не розумієте?
Щоб ви 2 місяці пожили без зарплати, ми більше нічого не хочемо. Розумієте?
Шановна пані, до кого ви маєте претензії?
Я вам чесно кажу.
До кого ви маєте претензії?
Я не знаю, ви є влада.
Коли емоції вщухли, прокурор повідомив, що стосовно факту невиплати заробітної плати таки відкрито кримінальне провадження. Проведуть відповідні перевірки із залученням контролюючих органів та за участю фахівців.
30 липня було зареєстровано кримінальне провадження за статтею 175 Кримінального кодексу України «Невиплата заробітної плати». Буде проведено досудове розслідування, встановлено всі обставини. Тому перш ніж говорити, то дайте сказати слово.
Голова Незалежної профспілки Коломийщини Наталія Войцехівська вважає, що наступного року ми маємо перспективу стати госпітальним округом, тому важливо зберегти медицину району. Хоче, аби наша влада на усіх рівнях підтримувала своїх лікарів. Такої допомоги не бачить від нашого народного депутата.
В ролі народного депутата він приїжджає, він має повноваження, які ми йому делегували. Ми його не просили, ми йому делегували. Ми йому дали можливість нас захищати. А він приїжджає, приходить на акцію протесту, стає і каже: ви повинні мені дякувати. За що? За те, що ми йому забезпечили зарплату депутатську, за те, що дали йому повноваження недоторканості, і він не відчуває долі відповідальності за цих людей, які вийшли на акцію протесту. Сьогодні в залі відбувається подібне. Ви хочете сказати нам, що ми від держави отримали нелегку місію бути медиками, і ми перед вами всіма зобов'язані, і ніхто не повинен нам навіть забезпечити заробітну плату.
Любомир Глушков нагадав присутнім, що головний розпорядник коштів – Міністерство охорони здоров'я, тому медицина фінансується з державного бюджету. На рахунок у місцеві скарбниці двічі на місяць приходить субвенція, яка далі спрямовується у лікарню.
Заборгованості з боку районного бюджету, міського чи обласного перед медиками немає. Є на сьогоднішній день заборгованість державного бюджету, недофінансування. Гірша ситуація ще складається в тому, що субвенція приходить рівними частинами. Ми маємо кошти, передбачені на грудень, листопад, на жовтень, але ми їх не можемо навіть зараз використати. На сьогоднішній день така ситуація склалася практично не тільки в Коломийському районі. 5 районів не виплатили зарплату Івано-Франківської області за червень місяць. Більша частина інших не виплатили за липень місяць.
Голова райадміністрації пропонує два напрямки виходу з проблеми – збільшити надходження фінансування та зменшити видатки.
На сьогоднішній день не вистачає 20%. Якщо 20% – це приблизно від 1700 чоловік, 350 чоловік, які їх треба було би оптимізувати, скоротити і таким чином забезпечити всім іншим виплату заробітної плати. Інший шлях. Ми звернулися для того, щоб самі медики розглянули це питання, бо я ще раз вам підтверджую, що ми не спеціалісти і не знаємо, скільки лікарів і скільки ліжок повинно бути. Перед нами кладуть вимогу Міністерство охорони здоров'я. 35 ліжок на 10 тисяч населення. Сьогодні є 50 ліжок на 10 тисяч населення. Коли йде мова про десь приблизно 350 чоловік скоротити, на сьогоднішній день дають інформацію, що тільки 70 посад скорочено. Якщо не рухатися в цьому напрямку, нічого не робити, нічого не буде. Міністерство охорони здоров'я каже, ви повинні жити на ту суму, яку ми вам виділили. Вони готові додатково фінансувати кошти на оптимізацію.
Влада розробила відповідне звернення зі своїми пропозиціями у всі структури.
Ми просимо, перше, наблизити субвенцію, забрати гроші з грудня, листопада і жовтня і заплатити зараз людям. А коли буде уточнюватись бюджет, а як правило йде уточнення за 9 місяців, збільшити. І так минулого року ми за рахунок цього вижили. Я пропоную таким самим шляхом рухатися і сьогодні, іншого шляху, просто щоб ви розуміли, немає. Скільки би ви не перекривали дороги, що би ви не робили, коли в кишені в тебе нема грошей, то ти їх не можеш дати. Це не приватне підприємство, що ти з одного бізнесу забрав, а в інший бізнес переклав.
Особливо приємних перспектив поки що влада не бачить. Вони теж не отримали заробітну плату за липень. Схожа ситуація чекає й інші бюджетні установи.
Культура з жовтня місяця вже зарплати немає, освіта з листопада місяця вже зарплати немає, 11 місяців фактично. Тобто у нас виникне ще проблема і по культурі, і по освіті, і по спорту, та як на сьогоднішній день є по медицині. І соціальні наші заходи, які нам треба допомогти нашим інвалідам, пільги і таке інше.
У підсумку домовилися на спільну зустріч з обговорення медичного питання та прийняли відповідні рішення. Далі депутат Іван Явдошняк озвучив своє звернення, зокрема щодо виділення коштів на ремонт дороги у Ковалівці сполученням Мишин-Спас. Просив виділити гроші на будівництво садочка у Великому Ключеві. Також 20 тисяч для облаштування додаткової групи у дошкільному закладі Нижнього Вербіжа та ще передбачити кошти на 20 додаткових місць у тамтешній школі мистецтв. Депутат Василь Гейтота попросив 40 тисяч для завершення вуличного освітлення у Струпкові. Вирішили на сесії порядок призначення керівників загальноосвітніх навчальних закладів та навчально-виховних комплексів і їхніх заступників. Відтепер на вакантні посади обиратимуть людей за контрактом на 5 років, пенсіонерів – на рік. Наразі таких посад у районі вже є 7, оскільки на сесії депутати проголосували за створення ще одного НВК, зокрема у Великій Кам'янці. Щоправда, людей заспокоїли – садочок залишиться у тому самому приміщенні. Про зміни у районному бюджеті доповідала Ганна Кравчук. Голова фінансового управління наголосила, що районний бюджет набагато бідніший, ніж сільські. Каже, вони готові допомагати, але тільки на умовах співфінансування. Звітував про роботу і начальник поліції. Остап Білейчук розповів, що у них тривають зміни. Зі 168 працівників залишилося 122 і ще скорочуватимуть штат. Можливо, це десь і впливає на їхню роботу. Влада попросила особливо звернути увагу на проблему незаконного вивезення шутрів та вирубування лісів. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.